Всім доброго дня! Маємо нове надходження, таку от Audi Q п'ять. Пригнаний автомобіль з Америки, весь в рідній фарбі. Нема по ньому ніяких зауважень, як візуально, так і технічно. Не битий, не топлений, не фарбований, все як ви полюбляєте. В такому темно-сірому кольорі. Чистий дві тисячі одинадцятий рік, двісті шістдесят тисяч кілометрів пробігу. По Америці з даного автомобіля лопнув цеп, обслужили повністю ми двигун, нові цепи, нове масло, нові натяжителі і тому подібне, нові кольця, тому по автомобілю зараз по двигуну зауважень немає. Зроблений сертифікат відповідності, автомобіль в гарному стані, тобто ви приїжджаєте, е, сідаєте, виписуємо договір купівлі-продажу і ви їдете щасливо додому. дванадцять п'ятсот плюс торг. Знаходиться в місті Луцьку, на зимовій гарній гумі автомобіль у нас надійним приводом Quattro, простий надійний автомат, двохлітровий бензиновий двигун. Так як двигун після капіталки, зауважень по ньому зараз нема ніяких. У нас отакий от чорний салон, дерев'яні вставки, пам'ять сидінь, складання дзеркал, ось така от інтер'єр салону у нас, автомат надійний, салончик чорний, електрорегулювання, панорама, люк. По автомобілю жодних зауважень. Перевага, що зроблений двигун, не так буде брати мастило, як споживають ті двигуни, які ще не обслужені. І так само динамічний, ресурсний, просто бюджет дванадцять п'ятсот, який взяти кращий автомобіль. Да, розхід бензину тут трошки є, але тим не менше, значно краще за Nissan, всякі Renault, Qashqai і тому подібне. Тому кожен вибирає для себе, що йому краще, але мені ці автомобілі подобаються, їх завжди, завжди дуже багато у нас в наявності, тому постійно їдуть, постійно ремонтуються, завжди є від трьох до десяти автомобілів в наявності. Тому, кого зацікавило, звертайтесь, надамо всю інформацію по даному автомобілю.